Свято наближається, і вже зовсім скоро ми поринемо в цю чудову атмосферу різдвяних свят. Горіхове печиво – це одне з традиційних солодощів, що готують на Різдво в Закарпатті. Печиво можна дегустувати вже відразу після випічки, але його можна приготувати і заздалегідь. І навіть через декілька днів воно залишиться розсипчастим і буде танути в роті. Створимо собі гарний настрій, підготуємо продукти, які ви бачите на екрані, і розпочинаємо. Щоб підсилити смак і запах горіхів, спочатку їх підсмажимо. Потім подрібнемо їх в міксері. В рецепті цього печива дуже багато горіхів, і ви можете уявити собі, наскільки воно смачне. До просіяного борошна чотириста п'ятдесят грам додаємо одну повну чайну ложку розпушувача. Потім туди висипаємо горіхи і цукор. Ретельно перемішуємо всі сухі інгредієнти. Це можна зробити ложкою, лопаткою або вінчиком. І дуже рекомендую всім взяти більшу миску, бо в мене вона замала. Далі додаємо м'яке вершкове масло, яйце, дві столові ложки меду. Перемішуємо всі інгредієнти спочатку ложкою, а потім руками. Опис приготування, а також перелік всіх інгредієнтів ви знайдете також і під відео. Тісто замісили, і його вийшло досить багато. Замотуємо його в харчову плівку і кладемо в холодильник приблизно на тридцять хвилин. А за цей час ми підготуємо формочки, в яких ми будемо випікати печиво. Їх можна застелити пергаментним папером або змастити олією і присипати борошном. Обидва варіанти гарантують, що вам досить просто буде виймати печиво з форми.
Враховуючи, що в цих формах ми будемо готувати печиво, а не кекси, тому ми будемо їх заповнювати наполовину. Обов'язково ущільнюємо краї для того, щоб зубчики вийшли чіткими. Півмісяці також заповнюємо тістом, добре його притискаючи. Випікати будемо протягом п'ятнадцяти хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Ось таке рум'яненьке печиво у нас вийшло, і воно досить легко виймається з форм. До речі, пергаментний папір можна використовувати повторно. Об'єм тіста досить великий, і тому печиво у формах вам потрібно буде випікати декілька разів. А якщо сім'я у вас невелика, ви можете готувати тісто для печива в половинному об'ємі. Буду вам дуже вдячна за коментарі, підписку і вподобайки. Печиво має охолонути до кімнатної температури і потім його треба обваляти в цукровій пудрі. І це надасть йому зимового засніженого вигляду, а також підкреслить смак горіхів. Це дуже старий, перевірений роками рецепт від гарної господині. Смак такого печива просто неперевершений. І якщо включити багато уяву, печиво дійсно схоже на ведмежі лапки і півмісяці. Воно неймовірно ніжне, крихке і буквально тане в роті. Дякую за перегляд. Щиро бажаю всій вашій родині щастя, міцного здоров'я і веселих свят!